Голова Звенигородської райдержадміністрації звертається до звенигородчан з проханням долучитися до збору добровільної допомоги нашим захисникам. Також Василь Миколайович у своєму зверненні інформує про роботу Координаційної ради по збору допомоги військовим, задіяним в зоні АТО.
Шановні наші звенигородчани, військові реалії сьогодення в черговий раз доводять, що патріотизм українського народу нездоланний. На захист суверенітету нашої держави, не вагаючись, виступили найкращі, найвідданіші патріоти, а народ щиро віддячує їм за це своєю допомогою і підтримкою. Звичайно, що не стали виключенням і жителі Шевченкового краю, які зайняли свою свідому позицію і постійно допомагають нашим воїнам в антитерористичній операції. Приємно відзначити, що така позиція згуртувала наших краян, про що свідчить тісна співпраця волонтерів нашого району. При районній державній адміністрації створений координаційний центр, до якого ввійшли і представники наших громадських організацій, релігійних громад, представники правого сектору, самооборони, Червоного Хреста і просто небайдужі громадяни нашого міста та сіл. Завдяки такій співпраці координаційною радою з червня цього року було зібрано 420 тисяч гривень, які пішли за своїми відповідними призначеннями. І хочу відзначити, що основний внесок в створення цього благодійного фонду внесли сільгосптоваровиробники, внесли також наші педагоги, медики, представники територіальних громад сільські ради. Мабуть, чи найбільше коштів поступило від наших сільгоспвиробників, а також від освітян району, від медиків, від активних сільських громад. І окрім грошей, значну допомогу люди надали у вигляді продовольства та медикаментів. Під час акції по збору коштів на ринку працює скринька пожертви, в яку наші земляки вкинули близько 14 тисяч гривень. Проводилися також благодійні акції. Проводився благодійний концерт силами будинку культури, де було зібрано майже 10 тисяч гривень. Проводилися акції «Поділись теплом», акція «Твори добро своїми руками», а також наші малечі проводили акції в виставкові театри в дошкільних закладах міста. І також було зібрано близько 8,5 тисяч гривень. За кошти, що були зібрані координаційною радою, було закуплено значну кількість одягу, продуктів харчування, товарів загального вжитку, бронежилетів, переносних твердопаливних котлів.
Паливо-мастильних матеріалів. Також було виділено матеріальну допомогу постраждалим в зоні антитерористичної операції. Також силами трьох районів був придбаний автомобіль ГАЗ-66 для територіального батальйону Черкаси. В цілому за весь період з району відвантажено 40 автомобілів із гуманітарним вантажем. І за кожну витрачену копійку, за кожну річ члени координаційної ради можуть відзвітуватися постійно. Саме завдячуючи підтримці наших пересічних громадян, військовослужбовці в зоні АТО завдячують своїм бойовим піднесенням, а іноді і навіть життям. Тому кожен з нас має робити ту справу, яка працюватиме на перемогу. І сьогодні, в силу значного похолодання, наші герої залишаються в складних життєвих умовах, а деякі і на межі виживання. Тому я ще раз звертаюся до всіх небайдужих наших мешканців району долучитись до благородної справи підтримки наших земляків, військовослужбовців, які стали на захист свободи, демократії та незалежності нашої держави. Зі свого боку хочу завірити, що Координаційна рада з питань збору допомоги військовим, задіяним в зоні антитерористичної операції, докладе усіх зусиль, щоб кожна річ, кожна гривня надійшла у вигляді шефської допомоги тим військовослужбовцям, які цього потребують. Не будьте байдужими та допоможіть тим, хто нині захищає нашу державу, знаходиться в зоні небезпеки. Ваша допомога – це не лише збір коштів, але й і речі, які сьогодні входять до переліку першої необхідності. Закликаю всі трудові колективи, підприємства, організації, свідомих наших жителів району взяти участь у зборі добровільної допомоги нашим захисникам. Дякую за вашу підтримку і надіюсь, що ваша допомога буде значною і допоможе перемозі нашій державі.